Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Сьогодні, як і завжди, дивимось, перекладаємо та озвучуємо українською мовою відео містера Біста. Сьогодні в нас на черзі відео, яке називається «5 найнебезпечніших місць на землі». Ну що, без зайвих розмов, починаємо. Переклали та озвучили звук у куточку. Я зараз на острові, що кишить зміями! Але відвідую місця куди небезпечніші. Наприклад, зійду на гору, вкриту льодом. Я помру, опустіть, опустіть! Пройду дорогою, що вбила тисячі людей. Ми в сантиметрах від смертельного падіння. Поплаваю без клітки зі злісними акулами. І багато іншого. А почнемо ми в клітці посеред африканського заповідника, де є леви, гепарди, гіпопотами та дюжини інших смертоносних тварин.
Навіщо нам це?
Тому що ми відвідаємо 5 найнебезпечніших місць на землі.
О, я бачу його.
Боже мій, навіщо ми це робимо?
І щоб переконатися, що леви відвідають нас, я принесу купу м'яса.
Ха-ха-ха.
Розкидаємо. Оу.
Оу!
І обкладемо ними клітку.
О, чувак, ми хочемо померти!
Але таким смертоносним це місце робить те, що після заходу сонця ми втрачаємо зір, а тварини ні.
Джиммі, там два леви.
Це носоріг?
Ні, величезний. Вони всі виходять вночі. Бро, ми оточені левами. Вони прямо за 6 метрів від нас. Боже мій! Він дивиться прямо на нас! Він іде! Ні, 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 ні!
Боже мій, мені так страшно. Він іде до нас. А!
А!
Леви все кружляли навколо нас.
Ми можемо померти в цьому відео!
Що ж, перевіримо це. Тому що кожне наступне місце в цьому відео буде все більш і більш смертоноснішим, ніж минуле. А закінчимо ми на острові, що кишить отруйними зміями. А поки ми займемося льодолазінням на цьому величезному, смертоносному та замерзлому водоспаді. Отже, хлопці, ось-ось почнеться божевілля!
Вертоліт зараз завис просто на схилі гори! Що ми робимо? Ми зараз стоїмо на схилі гори!
Побачимося!
І тепер шляху назад немає. Так чи інакше, ми заберемося на цю величезну скелю, використовуючи ці черевики з лезами і льодоруби. Думаю, це найстрашніше, що ми коли-небудь робили. Побажайте удачі.
Джиммі, ти очікуєш, що ми на неї заберемось?
Так.
Без шансів.
І якщо чесно, я був не впевнений, чи вийде у нас, але випадок із Ноланом змусив мене сумніватися ще сильніше.
О-о! Так, хлопці, хлопці, стоп! Я все, я все.
Ти не здасися!
Дивись!
Не віриться, що Нолан злякався.
Божевілля, но он залишив нас, ми зараз дуже високо.
Ви майже на півдорозі!
О, Джиммі, не дивись вниз, боже мій.
Стає все крутіше і крутіше. О, моя нога! Я втрачаю хватку!
О, о, о!
Ти мало не впав?
Так.
О боже!
Я бачу вершину, Джиммі!
Це найстрашніше, що я коли-небудь робив.
А, давай!
Я зроблю це! Я дійду до вершини! Покажи, як тут круто.
Ми так високо, я не можу здатися. Ще відсотків 10. Я майже плачу. І хоча мені безумовно не слід було цього робити, я якимось чином дістався до вершини цього водоспаду.
Майже там, Джим!
Ми на вершині!
Ура!
А!
Знаєш що? Нолан правильно вчинив.
Але подивимося, чи подужав він третє місце в нашому списку у Болівії, де ми будемо їхати дорогою, на якій мало хто виживає. І тепер ми на найсмертоноснішій дорозі на землі!
Я вже шкодую, правда?
І це обрив завишки буквально з хмарочос. Серйозно, на цій дорозі загинуло стільки людей, що 10 років тому її закрили. Дорога забрала майже 300 життів, але уряд дозволив відкрити її тільки для нас.
Шкода, що вони це зробили.
А, все нормально.
Я не впевнений. Оу-оу-оу-оу-оу.
Воу-воу-воу-воу! Я розумію, чому це дорога смерті.
А ведеш так, наче звичайна дорога.
Оу.
Коли твоє життя в моїх руках, я не люблю твої. Оу!
Ні, твоє життя в моїх руках. І дивись, кермо сіпнулося.
Руки на кермо, будь ласка!
Ми в сантиметрах від смертельного падіння.
Дуже близько до краю. Прошу, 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 прошу! Життя перед очима проноситься! Знову, знову і знову і знову.
Точно. І якщо ви думали, що це було небезпечно, ми зараз доїдемо до першого з трьох найбільш смертоносних місць на маршруті. Дорога стає дуже вузькою, тому потрібно бути обережним. Боже мій!
Чувак, у тебе шина ледь не звішується, бачиш?
Так, я зрозумів тебе.
Боже мій, дивись, яка висота!
Так, Нолане, підстрахуєш?
Ага, чувак, з радістю вийду з машини. Воу!
Бро, тільки не впади.
Та годі!
Дивіться, який крутий обрив.
Це ціла ущелина, там типу водоспад.
Так, допоможи мені проїхати.
Гаразд. Ха-ха, чувак, це жесть!
Дивись, як ми близько до краю.
Твоя шина поруч із цим гігантським обривом.
Це шалено.
Обережно, йди вниз! Тут дуже слизько. Їдь!
Нолане, ти дуже погано керуєш.
Я ніби просто тікаю від машини, керувати тут особливо нічим.
Гаразд, сідай, від тебе ніякої користі.
Гаразд.
І ти сідай, я прискорюся. Нолане, знаєш, що зробила поїздку трохи веселішою?
Що?
Новий Feastables кошик з арахісовим кремом.
А я думав, ти скажеш, що поїдеш повільніше.
Ні.
О, боже!
Тут вищий туман, я лише щось бачу. У деяких частинах дорога цілком нормальна, але через різкі перепади висоти Болівії раптом може підкрастися щільний сліпучий туман.
Так, стоп, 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 стоп!
А-а-а!
Стоп, стоп, це край.
Усе гаразд, Нолане?
Ні, схоже, вони ось-ось їдуть, ледь-ледь.
Гаразд, так, ось прямо тут, нормально.
Просто тримайся подалі.
О, а що це за шум?
Ближче, ніж хотілося, але...
Я подумав, може внести різноманітність і випустити наші кошики Feastables. Оу!
Воу!
Принадність цих кошиків у тому, що ми використовуємо арахісове масло прямо з банки. Дивіться, скільки його тут. Неймовірно смачно.
Оу!
Воу!
І до того ж тут доданий шоколад Feastables. Якщо ви не знали, ми у Feastables платимо нашим фермерам гідну зарплату, використовуємо Fairtrade каву, викоріняємо дитячу працю на наших фермах. До речі, друзі, в нас є теж шоколадки Feastables. І якщо ви бажаєте виграти таку шоколадку, а ось ще таку шоколадку, у нас ще є декілька шоколадок від містера Біста, то переходьте по посиланню в описі або закріпленому коментарі, щоб підписатись на наш Telegram-канал і там слідкуйте за новинами, а також обирайте інші проекти, які ми теж озвучуємо. О боже мій, які вибоїни! Це не робить жодна велика шоколадна компанія в США. Нолан!
А!
Уже років 10 минуло, можеш перевірити, що міст ще цілий.
Гаразд.
Хочу переконатися, що якщо він завалиться, то я не на ньому. Так, Нолане, випробуй міст. Я їду!
Все норм.
Шоколадні компанії платять так мало, що фермерам доводиться використовувати дитячу працю. На какао-фермах однієї лише Західної Африки працює понад мільйон дітей. Спробуйте наш кошик не тільки заради прекрасного смаку. Так, я передаю послання шоколадній індустрії. Платіть фермерам достатньо і викорінюйте дитячу працю на ваших фермах.
О, неймовірно!
Ми пережили дорогу смерті! Поки ми виживали на суші, Карл і Нолан у цьому бонусному місці перебували посеред океану в оточенні акул.
І ми чомусь ліземо у воду без клітки.
Так, ми зазвичай використовуємо цю штуку, але зараз без неї.
Акули тут відомі раптовими нападами, що робить ці води найнебезпечнішими в США.
Не вірю, що це відбувається. Боже мій, це гігантські акули. Боже мій.
Чувак, навіщо ми робимо це без клітки?
Чувак, ззаду, ззаду.
А, боже мій, вона величезна! Ну, не лізь!
Я не хочу, я не хочу. Сподіваюсь, ти помру, я не хочу вмирати. Боже, яка вона велика! Гаразд, гаразд, гаразд. Карла, акули вдвічі вищі.
Досить з мене акул.
Але це ніщо порівняно з другим за небезпекою місцем, що знаходиться посеред тропічного лісу Амазонки, краса якого може зрівнятися лише з його небезпекою. А отже, в лічені миті ліс може перетворитися з цього на це. Одна невелика злива може спричинити раптову повінь і затопити всю територію. І сьогодні ми відвідаємо водоспад Гокта Катарактас, що падає вниз більш ніж на 300 метрів. Водяна могила. І в цей хмарний день я покликав їх. Ви пам'ятаєте Хейса, він провів 70 днів у дикій місцевості, а Бейлі провів 100 днів замкнутий у кубі. Сьогодні все більше по його частині. Нам сказали, що шанс смерті невеликий.
Стій, стій.
Стій, стій.
Гаразд, хлопці, погнали! І через багато годин... Ого-го!
Воу, воу.
І годин...
Воу.
Пробираючи через одну з найслизькіших і часом крутих ділянок, на які коли-небудь ступала нога людини... Оу! Все добре, ми дісталися до місця призначення.
Це водоспад, ось він.
Боже мій!
Посковзнешся, і ти труп.
І за допомогою гіда ми змогли безпечно перетнути річку.
Гей, дивись! Воу!
А потім нас прив'язали до мотузок, щоб ми могли подивитися за край водоспаду.
Бачиш, що там? Вау! Це чудово!
Але, як я й сказав, хоч би яким гарним не було це місце, будь-якої миті воно може стати смертоносним. І раптово почалася шалена злива!
Тому це одне з найнебезпечніших місць у світі. Цей водоспад стає все ширшим і ширшим і виникає ризик зливового паводку.
По суті, нас зараз затоплює з Амазонки. Потрібно йти.
Може використати мотузки і спуститися по краю водоспаду?
Не думаю, це дуже погана ідея, Джиме.
Ми ж будемо в лісі, хіба це не так само небезпечно? Який ризик?
По тросу, Джиме, тече бруд. І дуже багато.
І в троси може вдарити блискавка. Я дуже не хочу, щоб ти помер.
І коли наше YouTube-відео перетворилося на надзвичайну ситуацію, нам залишалося лише повертатися тією самою крутою і слизькою ділянкою, поки весь ліс навколо нас затоплювало. Ви бачите раптову повінь, тепер шлях відрізаний. Нам доведеться перекрити кілька ділянок мотузкою, бо на те, щоб вибратися з цієї гори, підуть години.
Пам'ятаєте, як я переходив цю річку і сміявся? Уі! Мені більше не смішно. Мені реально страшно. Якщо я впаду, то он там, водоспад. Дивіться на воду. Серйозно, без жартів.
Хапай мотузку і підтягуйся.
Не дай мені померти! І після довгих годин блукань, повінню і бруду ми вибралися з цієї гори живими. І тепер ми прямуємо у найсмертельніший куточок землі. Перший номер у нашому списку найнебезпечніших місць. І найкращий спосіб закінчити це відео, хлопці, на найнебезпечнішому острові на планеті. Зміїному острові!
Чому ми їдемо на острів, повний машин для вбивства? Ми можемо померти.
Бувай!
Бувай!
І тепер ми застрягли тут до завтра! Саме так ми проводимо ніч на найнебезпечнішому острові землі. І оскільки на кожному кроці на нас чекають смертоносні змії, ці щитки для гомілки були нашою єдиною надією на захист від їхніх отруйних укусів. Змії тут можуть бути де завгодно.
Так.
Джиммі, що буде, якщо змія вкусить нас?
Щойно отрута потрапляє вам у кров, шкіра злізає, і ви можете померти менш ніж за годину.
Страшно думати, що я можу померти будь-коли.
Це дико, бро.
Знаєте, для острова, повного машин для вбивства, тут дуже красиво.
Тут так красиво, блін.
Якщо падеш звідси, ти мертвий.
Так, я бачу.
Хлопці, обережніше. Ви подумаєте, що через назву Зміїний острів тисячі змій будуть на виду, але вбивши всіх наземних тварин, змії тепер полюють на птахів на деревах, єдиною здобіччю, що залишилася на острові. Ось ми виходимо в джунглі. У будь-який момент змія може зістрибнути з дерева і вкусити нас.
Я хвилювався про свої ноги, а тепер хвилююся про те, що вони впадуть із дерев.
Це безумство, бро.
О, да, просто тут!
Що?
Вона поруч з моїм обличчям.
Зловивши змію, вчені можуть витягнути отруту і створити з її допомогою протиотруту? Стривайте, вона отруйна?
Так.
Тобто вкуси вона мене, я помер.
Так.
Егегей, тримайте її міцніше.
Це дитина.
О, ні, ні!
Ви впустили її?
Зникла. <laughs> Ні, вона втекла. Вона втекла.
А так. Він так спокійно пустив змію, як я, коли впускаю телефон. І що глибше ми забиралися у джунглі,
Кущі занадто густі. Я не бачу на метр уперед, змія може вискочити будь-коли.
тим більше змій ми бачимо.
Тут і там.
Цього разу давайте їх не втрачати, окей?
Окей, назад, назад.
Скільки життів рятує протиотрута з цієї змії?
Тисячі життів.
О, це божевільно! Протиотруту, яку вони створюють, використовують для лікування 90% зміїних укусів у Бразилії. Тобто кожна змія, яку ми ловимо, може врятувати тисячі життів.
Ей, Джиммі, там ще змія!
Боже мій, вона така величезна!
Ми їх зараз усіх знайдемо.
Частину дня, що залишилися, ми допомагали шукати цих смертоносних змій і допомагали вченим у дослідженнях. Отже, змія приблизно за 4,5 метри над нами, і вчені пропонують потрясти дерево, щоб зловити її.
Ні за що не розіб'ю табір під цими деревами.
Вона не рухається, чувак.
Нам потрібна протиотрута, вона може врятувати життя. У цей момент стало темніти, і потрібно було подбати про виживання. Пора розбити табір. Табір розбито. Зізнаюся, я не знаю, чи захистять намети від змій.
Ми спатимемо серед змій. Страшнувато.
Я йду спати, сподіваюсь, змія не прослизне до мене вночі. Це жахливо. Я чекаю, коли я буду у себе дома в безпеці.
Ми прокинулися з однією думкою – якомога швидше забратися з цього острова.
Я хочу додому.
Ми висіли на схилі величезної крижаної гори. Їхали по краю урвища в 300 метрів. Плавали у водах, що кишать акулами без клітки. І нарешті ми вижили на Зміїному острові, і ніхто не помер. Дякую за перегляд. Ну що, друзі, ось таке відео у нас вийшло в нашому перекладі звукукуточку. Сподіваюсь, вам сподобались ці місця, і ви напишете коментар, чого боїтесь у своєму житті саме ви. Ну а я кажу вам до зустрічі.